7 кроків до створення ДБСТ. Мрієте створити дитячий будинок сімейного типу, щоб подарувати дітям тепло та затишок сімейної атмосфери? Ось чіткі кроки, як створити дитячий будинок сімейного типу. Крок 1. Подання заяви. Спочатку потрібно звернутися до управління служби у справах дітей за місцем проживання. Крок 2. Збір документів. Для подачі потрібні довідка про склад сім'ї, копії паспортів та свідоцтва про шлюб, довідка про стан здоров'я, нарколог, психіатр, сімейний лікар, письмова згода всіх повнолітніх членів родини. Крок 3. Проходження навчання. Необхідно пройти курс підготовки для майбутніх батьків у Центрі соціальних служб та отримати рекомендацію. Крок 4. Реєстрація в службі у справах дітей. Кандидати реєструються як потенційні батьки-вихователі та отримують висновок про можливість створення ДБСТ. Крок 5. Вибір дитини. Разом із спеціалістами із управління у служби у справах дітей знайомитись з банком даних дітей, які потребують сім'ї. Крок 6. Знайомство з дитиною. Важливо встановити контакт, відвідати дитину та зрозуміти, чи підходите ви один одному. Крок 7. Офіційне рішення. Управління служби у справах дітей приймає офіційне рішення про влаштування дитини у вашу сім'ю. Вітаємо! Ваша сім'я поповнилась. Тепер дитина має дім, турботу і любов. Хочете змінити чиєсь життя? Дізнайтеся більше у службі у справах дітей.